Так, що складається мікросхемка? Samsung. Samsung, японська мікросхемка, що складається? Складається з квадратика і лапок. Зараз попробуємо цього квадратика ми підняти, подивимося, чи там є золото. Поки я взагалі не зрозумів, чому він підпалився синім став. Ну і ознак тут золотовмісних матеріалів я не побачив. От. Ну, ось така вона, така. Така мікросхемка Samsung. Зараз поставлю на паузу і попробую його підняти. Кристала. Так, от я підняв кристала, і я вам скажу, це якась мікросхема невідома, яку вона роль грала. Кристал як чиста бляшка. Я так думаю, що це мікросхемка обманка. Писала Samsung японська, але я щось тут ознак вищого розуму не бачу. Ну, мені здається, якась обманка мікросхема. Вона фактично вона не була пропаяна, я вам скажу. І вона просто дісталася. Зараз ще раз попробую дещо зробити. Значить, пластинка магнітиться. Все, що я дізнався, магнітиться буквально все. Вона пропаяна не була. Це мікросхемка обманка, яка використовується на платі пральної машини і просто не грає ніякої ролі. Тому що коли я розламав, я не побачив там жодних ознак розуму. От. І ну, просто вона, оця, оця центральний цей, вона просто магнітиться і вона от синя, підпалений метал. Так що ця мікросхема — це обманка в платі пральної машинки. Тому, на жаль, мої такі досліди, що складається японська мікросхема, справдились, що це не японська, це китайська підробка. Так що дивно, таке буває. Дякую всім за увагу. Так що вважайте на, під, на кучу підробок. Так, все наразі пока. Такий результат зйомки.